12 листопада, вівторок. Христос не сумує. Христос не сумує. Оце отрок мій, що я підпираю його, мій обранець, що його полюбила душа моя, і злив свого духа на нього, і він правосуддя народам подасть. Він не буде кричати і кликати не буде, і на вулицях чути не дасть свого голосу. Він очеретини надломленої не доломить, і гнота тліючого не погасить. Буде суд видавати за правдою, не втомиться він і не знеможеться, поки присуду не покладе на землі, і будуть чекати закона його острови. Ісая 42, 1, 4. Це і є робота Христа. Як багато втішного і підбадьорливого міститься в цьому твердженні, особливо в останньому вірші. Його робота полягає в тому, щоб встановити суд або праведність на землі. Праведність можна встановити на землі, тільки вклавши її в серця людей. Робота Христа полягає в тому, щоб взяти бідних, слабких, грішних людей і зробити з них праведників, зодягнути їх у праведність Божу. Йому доводиться працювати з дуже бідним матеріалом, і ніхто не знає цього краще, ніж він. Але він не зазнає поразки і не сумує в цій роботі. Він знає, наскільки важке це завдання, але знаючи гріховність і черствість серця людини, він не сумує. Тоді який привід для нашої зневіри? Якщо він не сумує у своїй роботі, то чи повинні сумувати ми? Хіба ми не повинні черпати мужність у його мужності? Ми можемо бути мужніми, бо він переміг світ, і в ньому ми будемо мужньо діяти. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук. Гарного всім настрою та вдалого дня! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить вас!